Мої вітання, дорогі мої друзі. Виставила цілу батарею аджики. Показати вам, яку я закрила аджику. 6 банок аджики з гірким перцем, але багато я його не давала. Більше зробила таку, знаєте, аджику ніжнішу. І аджика з додаванням такої, знаєте, приправи до шашлику. Навіть трішечки колір такий зміняний. Оця з перцем тим пекучим, червоніша, а оця, бачите, така, ну, зовсім другого кольору. Видно, правда, по банках? Ну, я зараз покладу так ті банки. Оця червоніша, о, а ця такого кольору, бачите? Ну, і в тій аджиці гарний колір, і в цій. От. Не підписала, але я буду по кольору відрізняти. Варила аджику з яблуками. От. Ну, я думаю, вам рецепт відомий. От. І я рецепту не дотримуюся. От. Все на око, так як я вже господиня зі стажем. <laughs> То молодим треба так більше дотримуватись рецепта, бо сама згадую, коли була молода, все боялася, щоб щось не зірвалося. От. Не так, знаєте, продукту <laughs> було шкода, якби зірвалося, як праці. Ну, хоча тепер важливо і те, і те. Так що зимувати я буду теж з аджикою. Але що думаєте, вже одну баночку була відкрила і з'їла. <laughs> Так дуже-дуже захотілося. От. Ну, доста позакривала, так що можна не шкодувати і відкривати. Думаю, і ви, мої друзі, мої підписники, господині, всі теж робили аджику. Ну, звісно, хто полюбляє. Замість цукру я додавала замінник такий цукру, який прийшов мені з Америки. От, я показувала в якомусь з своїх відео, по-моєму, в помідорах. Коли я помідори вам показувала, то показувала, який я замінник цукру використовувала. На тому заміннику написано 0 калорій, 0 калорій, 0 цукру. Дякую всім за перегляд, за мої ті балачки, що ви дивитесь, витримуєте. Усім мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові і скорішої, скорішої нам всім перемоги. До побачення. Усім добра!